Будучи студентом, повертаюся додому пізно ввечері львівською маршруткою.
Так, так.
Я стою взаду, знаєте, а в маршрутці ще є кілька вільних місць, це вже вечір, і заходить мужчина. А мужчина, я бачу, це десь година десята по десятій, знаєте. А мужчина заходить, знаєте, в нього от є таке відчуття, що, знаєш, от людина втомлена. От, от він просто, знаєш, от е, краватка вже приспущена, гудзик верхній розстібнутий. Він заходить такий, знаєте, виснажений хлопачка, в нього тубуси, я так розумію, що якісь креслення, знаєш, е, інтелігентна людина, не якийсь пияк.
Що ти мене дивишся?
Він заходить, сідає цей хлопачка, і рівно за зупинку заходить така львів...
Рівно ще Львів, ти.
Рі... В наступній зупинці заходить така львівська пані, знаєте, класична львівська пані.
Яка ніколи не втомлена. Така о, ха, кроватка тут.
Ніколи! Такий, поясню, начос, дуже високий начос, дуже видно, що ну, переважає косметика Ruby Rose.
Як виглядає класична львівська пані, щоб я знав?
Лак закріплюючий Ліда, вона пахне одеколоном Саша.
Ненька, да? А.
Лак.
Така, знаєте, і оці от фіолетові, фіолетові дуже, дуже високі очі, знаєте, фі... отака жінка заходить, така жінка статечна.
Завжди, завжди здивована, так?
Так. Вона заходить, і оцей мужчина вже спить, і вона дивиться на нього, а ще є місця в маршрутці. І знаєте, маршрутка так помалесенько, їде акуратненько, так гарно. І вона до нього каже: прошу встати! Мовляв, поступи...
Походу, воно.
Лунає гімн!
По...
Ще!
Ні. Мовляв, поступися місце, мужчина, для пані. А мужчина, знаєте, так от він же спить, оця краватка, він втомлений, і він, не відкриваючи очі, вона каже: прошу встати!
Втомлений.
А він так: прошу відсосати. І я прям, а, думаю, це неможливо, кажу, це кіно! Ви уявляєте, яка реакція у всіх? І жінка: зупиніться,
А брови...
А вона і не здивована.
зупиніться! А маршрутчик на зупинці. І, і їде дуже помалесенько, і всі ржуть. Ну, це реальна історія, це я
Я так поняв, брови аж пішли туди на потилицю.
Да, вона.
на потилицю легесенько, легесенько.